Вінницька команда волонтерського штабу «Українська команда», який очолює Геннадій та Ігор Ткачуки, передали черговий вантаж гуманітарної допомоги. Вкотре від волонтерів надійшли продуктові набори до громадських організацій та лікарень.
Доставили гуманітарний вантаж, продукти харчування, це в дитячу обласну лікарню. Ми розуміємо, що важко, там лежать діти, там лежать мами з дітьми. І розуміємо, коли відключається світло, коли дуже важко, коли російська агресія продовжує знущатися над Україною, над українськими дітьми, людьми. Тому ми не можемо бути осторонь. І наша команда, волонтерський штаб, українська волонтерська команда, вона надає допомогу, яку сьогодні може. На даний час ми давали сьогодні сири.
Завдяки підтримці французької неурядової організації передали молочні продукти харчування для пацієнтів Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні.
Щойно ми отримали від волонтерського штабу української команди благодійну допомогу у вигляді продуктів харчування, а саме сир близько 1000 кілограм. Це значно допоможе нам надавати медичну допомогу в таких непростих умовах, як сьогодні. Тобто ми зможемо більш ефективно, більш раціонально харчувати наших пацієнтів, і не тільки пацієнтів, але й осіб для догляду, що сьогодні не менш важливо, так як вони знаходяться з дітьми, знаходяться в непростих умовах в підвальних приміщеннях, і харчування не завжди можливо забезпечити належне, коли йдуть саме обстріли, і тому дана благодійна допомога буде дуже корисною для наших пацієнтів і для безпосередньо мам, які знаходяться з цими дітьми.
Благодійники кажуть, допомагатимуть і надалі, підтримуючи малозахищені верстви населення, лікарні та громадські організації, аби спільними зусиллями наближати українську перемогу.